Всім доброго ранку. Я вже зібралася, сьогодні їдемо на базар. Сережки на місці. На місці. Так, все, бачите, яка я красуня. Нафарбувалася. Ось так. Нафарбувалась, губи накрасила та і все. Все, давайте. До зустрічі. Начало першої погрузилися, не було коли знімати сьогодні, бігали. То те, то те, треба все купити додому. До середи далеко. Та й таке взяла синіх ще по баклажан. Зроблю, не знаю як, чи з часником, а може половину з часником, половину з морквою. Отак. Так що так. Дівчатка, вечір, 22 жовтня, неділя. <laughs> І я так швидко йду, Боже. Я така рада, що я можу швидко ходити. Це щастя, дівчата. Швидко йду. Отак. Йду до свого дерева, до свого каштану. Сьогодні неділя, були на базарі. Ну, так, базар не важний. Ну і не було як мені походити познімати. От. А це, думаю, так все відставить. Оці всі домашні оці роботи. Все, пішла я за собою дивитися. Отак, дівчата. Все покинула і пішла. Отак. Що хочу ще сказати. Сьогодні була це ж, та не сьогодні вже, ще я була, коли на базарі, в середу. Я обнаружила, так дивлюся, в мене футболки такі, ми торгуємо гарними футболками. Дівчата з Братського знають. Фух, далі ж розкажу. Значить, була я в середу на базарі і так дивлюсь на футболки. Ну, такі, що раніше, десь раніше, місяця два назад. Бо ми їх отримали давненько ще в червні десь. Що я їх не могла, ну я ж бачу по розміру, подивилася отак, отак, ага. Це буде, це не буде. Ну, відібрала собі, які будуть. О, а це, дивлюся, начебто повинна бути футболка одна, друга. Сьогодні ще одну підібрала. Я вже їх постирала, вже і погладила. У мене це швидко.
У мене машинка автомат, спасибо сину старшому. Женя, привіт. Хоча ти мене не дивишся, ну, Ірі привіт, невістки. Спасибо вам, дітки. Ви нам допомагаєте дуже. Ну, от, що хочу сказати, що я сама собі вже подобаюсь. Подобаюся. І в мене вже таке здоров'я, як було до операції. Вже я чую сили, чую, що я можу. Ой, ну, тьфу-тьфу-тьфу. По дереву постукаю, <laughs> щоб не зглазить. Так що так, дівчата. Вага уходить, а любов до себе приходить. Ось так. Любіть себе. Сьогодні подивилася я Тетяну, худею мотивірую. Дивилася крепко її, значить, вона розповідає за вправи, що треба не так, що прийшов, бля-бля-бля, руками помахав та й пішов. Ні, треба займатися, щоб бути мокрому. От, вона показувала, як вона стоїть. Їй 60 десь 2, ну я точно не знаю, скільки їй років. 62. Вона стає отак, бере ногу. Ой, ну я не візьму, я в цих же ж панчохах ще. Може, і візьму. О, і отак стоїть. Ой, ну бачите, я довго не можу. А вона стоїть, каже, я можу порахувати до 200. А була вага в неї десь за 130. Ну це було, ще їй було 56 років. Ось, о, дивіться, отак. І треба, каже, тягнути оцю ногу, щоб оця м'язи оці ось натягались, щоб була біль. Тоді буде вироблятися гормон дофамін, я так зрозуміла, що гормон щастя, гормон адреналін, що буде людина худнути, бо ми оці мишці, ну ми ж кажемо мишці, щоб оці мишці в нас почувствували, що їх розтягують, щоб біль відчули. О! <laughs> Ну, я довго не можу. А цю взагалі не зможу, бо тут коліно. Ой. Ну нічого, ну попробую. Ну ось так, ось так. Ось так, о. І тягнуть, щоб оці мишці натягувалися добре, щоб була біль, відчувалася. Ну, ще раз. Ось так. О, о. І отак вона каже, я можу порахувати до 200. Ну, я хоч трошки постою. Це і працює середні м'язи бедра. Оці ось середні, десь я не знаю, де вони там знаходяться. Ну, це вона так говорить. Вона ж десь читає, вона розумна жінка.
Що ще вона цікаве казала? А, коли ми швидко ходимо, 360 м'язів напрягаються. Вони працюють. І спалюється жир. Так що так. Знову вона показувала свої вправи. Ну, каже, я багато показувати не буду, але я їх просто знаю, які вона робить. Ну, все, зараз покажу вам свої ті вправи, що вона робила. Що вона робить їх завжди. Ну, ось оці вправи. Отак. Руки широко, ставите широко плечі, руки. Отак пальці. І гарненько, гарненько, гарненько. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Щоб отут плечі сходили, чи як, лопатки сходили. Я як скажу щось, плечі, капець. Ну нічого. У мене такий настрій зараз. Потім оце вона цю вправу робить, потім вона показує цю вправу, де присідає. Ну я зараз так не можу. У мене ще. Я оце в цих панчохах, в чулках оцих. І оце тут вони сильно за цей, ну, придавлюють. І отут оце негарно видно, ну, вибачайте. Показує вона оцю вправу, де вона сідає на ноги. Оце. Не так, як я там на коліно, а геть гарненько. Ну я не можу, дівчата, в мене ножки мої ще неправильні. Але щось гляньте. І оце отак, не держиться руками, нічого, отак. О, гарно, гарно треба присідати. Гарно, щоб оця мишця чувствувала, що вона болить. Отак. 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 Ви мене зрозуміли, так? Да? Потім вона ще показує цю вправу, що треба віджиматися носком від дерева. Гарненько. Отут напрягаєшся і присідаєш, отак. Щоб теж відчувалася біль. І в цій мишці, і там, нозі, тоді не буде судом. Судорог по-нашому. Бо ми ж в Миколаївській області живемо, говоримо суржиком. Я вже говорила. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну це так я показую просто, потім я буду займатися. Це я вам накидаю, які вправи. Бо так ніколи не розповідаю. Потім що ще? А, віджиматися. Ну це доктор Бубновський і вона, ну вона пальчиками віджимається від дерева. А я так беруся і віджимаюся. Отак разів 20.
Отак. Разів 20. Зрозуміли, так? Да? Потім я ще, тоді вже я дивилася Аніту Луценко, я вже всі разом. Аніту Луценко, це я руки свої довожу до ума. Ну, бутилки в мене тут лежать. Ну так, що вам ще сказати? Завтра в мене зважування. Ну, я вам по секрету скажу, що я сьогодні, я важусь кожен день. Просто я вам показую раз у день, раз у неділю, понеділок. Сьогодні я зважилася, в мене було 96 800. Отак. От якраз сьогодні в мене було, я в травні починала, 8 травня. Я завтра вам вставлю кусочок відео, яка я була. Я там важила 106 600, а зараз 96 800. Ну, майже 200 грам, ну, не хватило, майже 10 кілограм. Отак, дівчата. А із січня місяця, у січні, я важила 110 кілограм. Отак. І мої діти від'їжджали в минулому році у серпні додому. Я при них зважилась при своїй невісті. 110 кілограм. Мені було соромно. А зараз мені не соромно. Я молодець. Ну все, покрасувалася. Тепер буду займатися. Ці вправи, дівчатки, я видивилася у Аніти Луценко і вивчила їх. Так, робимо. З пляшками це для підтяжки рук.
Покажу вам вправи для розгону лімфи. Значить, спочатку стаємо на носочки, а потім на носочки на п'ятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Щось я увліклася, почула тривогу та увліклася. Так, тепер перекочуємося. З носків на п'ятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер, значить, коли піднімаємо руки, беремо кулачок, коли опускаємо руки, відкриваємо ладошки, долоні. Ще обов'язково треба дихати правильно. Нажим ми вдихаємо. Ні, ну, ану. Нажим ми видихаємо. Так, тепер ножки, ножками. Розводимо ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Цю ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, а тепер піднімаємо руки і розставляємо ноги. І опускаємо.
А тепер пороблю вправи з палкою. Я з палкою не просто так ходжу, я роблю вправи з нею. Тому я з нею ходжу. Ні, вона вже в мене аж відшліфувалася. І так, починаємо. Все. З вправами покінчено. Пішла я тепер за місто. Кілометра 3. Пройду і додому. Дома мене ще чекає робота. Смажить рибу. Сережа карасів сьогодні взяв. Я не знаю, дівчата, я на голові хто зна що. Оце ж не хочу стригтися. Хочу відпустити трошки щось поміняти, імідж трішки поміняти. Да. Я не знаю, що завтра покажуть мої ваги. Чи ваги, як правильно, не знаю. Ну, віса. Бо ми сьогодні приїхали з базару, то зварили по дві мундірини і скумбрію соляну ми їли. Може, задерже вологу, не знаю. Воду задерже мені скумбрія. Ну нічого, то не важно. Ось так. Завтра зважуся, скажу. Ну, я дуже довольна собою, дуже довольна я життям поки. Ой, хто не знає, той не розуміє. Ну, я думаю, що у нас вже в нашому віці дівчата такі, як я, перетерпіли, пройшли і 90-ті і натерпілись, коротше. Коротше. Річечка наша, дівчатка, хто за кордоном, дивіться. Може, скучили за нашим місяць, дивіться, яке небо. Небо гарне. Ну, не таке буває красивіше. Так, біжу, біжу. Так, все, дівчатка, виключаюся. Мабуть, включуся аж вдома. А може повернусь ще, як пробіжу кружок. Побігла я. На пісні сьогодні не тягне. Кажу, на пісні не тягне, а сама йду. Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько. Іду до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько. Іду до тебе, моє серденько. Ух.
Так, приготувала я рибку, порізала, бачите як. Зараз наливаю в сковорідку олію. Поки олія нагрівається, я буду панірувати в муці, в борошні. Так, рибка вже досмажується. Все, ми будемо вечеряти. Смачного всім. До завтра, до зустрічі.